Трошки корму для котиків, для піратика. Опа. Тут його. Ставила так, щоб не закидало сніжком, бо в нас тут трохи снігу є. Ось. Піратика немає, ніхто не просить їсти, я йду в магазин. У нас сніжок сніжком присипало. Маша. Як шкода, що я не можу її зняти, коли вона біжить мені назустріч. Привіт, Маша. Зараз будеш їсти. Зараз. Де воно? Маша, їж. Так, салфеточка. Їж, Маша. Їж, Маша. Маша, їж. Маша, їж. Їж давай. Поки вона буде оглядатися, в мене немає часу стояти поряд. Маша, оглядаша, поїдаша, давай їж. Я пішла, пока-пока. Маша, пока-пока. Пока-пока. Їж давай, їж. А то замерзне зараз. Давай їж скоріше. Скоріше їж, а то мороз у нас. Невеличкий, правда, але є трошки морозу. Морозу. Трошечки мінус 1 чи 2 градуси. Ось така Маша. З'їдай скоріше, а я пішла. Пока, Маша, пока. Собаки, собаки. Маша боїться собак. Оглядається, вже майже з'їла. Давай скоріше з'їдай, Маша. Маша, з'їдай скоріше. Давай, пошла. Я пошла, пока. Пока. Пока, кицюня.
Їдять смаколик. Ось такий. Ще не помила. Не викинула, потім викину. Насолоджується. Ще у нас павучий роял канін залишилися лікувальні. А сухий корм вже все закінчився. Ось такі у нас зміни. Тому Оптиміл у них тепер для всіх. Знову поставила їм загальні кормушки. Ось тільки но я хотіла лягати спати, як у нас вже сирени виють. Чи чутно? Тривога. Кожну ніч. Жодної ночі немає, щоб не було тривоги. І як можна на це реагувати взагалі? Про які перемовини взагалі може бути мова, коли ворог не перестає вбивати? Які перемовини? Ух ти, тільки побачила. Будда першу квіточку розкриває. Бронзовий Будда. Як швидко ростуть бутончики. І тут вже такий вже великий, може, скоро буде розквітати. А лудізія відквітає. Пінлонг Черрі вже видав аж 5 квіточок. І ще буде дорощувати бутончики. І фрагранс вже має 4 квіточки і ще п'ята ось розкривається. Вона в такому трохи незвичному положенні знаходиться. І всі інші квіточки, тобто орхідеї, теж продовжують ростити бутончики. Так що з моїм орхосадочком все добре на даний момент. Каода.
Новенька. І Diffusion. І тут ще оця скоро нас порадує. Дуже три квітконоси, такі рясні, буде дуже красиво в цьому році цвісти. А ці дітки вже, мабуть, пора поливати скоро, чи сьогодні, чи завтра. Вже буду поливати ці дітки. Ось який орхосадочок. Розквітає. Привіт! Ось що я хочу вам показати. Ось така морква. Я вирішила, що буду купляти таку моркву, тому що у моєму холодильнику дуже швидко висихає морква. І взагалі овочі, які без пакування, дуже швидко висихають. Тому я вирішила, що буду купляти таку моркву і використовувати її на супчик. І просто дуже зручно дістати з пакетику і похрумтіти нею. Зараз я займаюся приготуванням супчика з пшоном і вирішила використати для нього таку моркву. Ну ось суп вже вариться вовсю. Ще я додам в нього капусточки. Це буде кулішик. Все, суп готовий. Вимикаємо вогонь і накриваємо кришкою. А ви знаєте, що я вам хочу розказати? Тільки що я побачила цікавість Аліси ось до цієї штучки. От до цієї. Аліса, давай. Тут водичка є. Ну, давай. Аліса. Тільки що я помітила, що вона цікавиться оцією кулькою. Вона її лиськати хотіла. Може, ще вони так подивляться, подивляться і навчаться користуватися цією поїлкою, а? Дуже цікаво, правда? Я її вже хотіла десь кудись прибирати, але поки що не буду. Нехай постоїть. Може, коти, вони ж, знаєте, як кажуть, як до жирафа до кота доходить. Треба трохи почекати, щоб котики зрозуміли, в чому тут Весь секрет цієї штучки. Отже, почекаємо, а Вася їсть. Вася любить їсточки. Їж, Вася, їж, не оглядайся на нас. Вася. Вася пив водичку звідти. Вася теж цікавиться. Ох, молодець, Вася теж цікавиться. Спробуєш поїлку, а? Спробуєш. Буду спостерігати, далі буде цікаво. Далі буде цікаво, як вони навчаться користуватися поїлкою, да? А що тут у нас в нашому орхосадочку? Щось новеньке і цікаве. Ось так, мабуть, буде краще з ліхтариком. Розквітає наш редліпчик. Перша квіточка розпускається. Редліпчик розквітає. Лодізія відквітає. І Будда розквітла. Ось перша квіточка Будда, бронзовий Будда, ароматний. Пінлонг Чері. Он як розпустив свої бутони, квіти які гарні. А тут у нас теж квіточка розквітла. П'ята вже. Ось вона так розпустилася уверх чомусь. Так, ліхтарик трохи відблиски дає. І такий кадр получається трошки. Всі кольори трошки змінюють ліхтарик. Таке освітлення в мене, що ж я зроблю? Треба вдень знімати було. А вдень я була зайнята на кухні. От. Ось такі у нас нові квіточки дві розквітли. Чи три. Ця теж. Тут бутончики ростуть. Вже пора поливати орхідеї. І тут у нас наш слон. Слон продовжує ростити квітконос з бутонами. Ось такий огляд. Кожен день щось змінюється в орхосадочку. І це дуже цікаво.
Тому я знімаю про них кожен день, бо мені це цікаво, як вони розвиваються, як вони ростуть. Зараз так обережно спробую показати квіточку. Ось вона. Щось там вже виглядає. Мабуть, завтра вранці вже буде квітка. Але оці великі квіти, вони розпускаються, і квітка вже після розпуску продовжує рости. Тобто квітка збільшується навіть після розпуску. Вона може, наприклад, бути 8 см, а потім вона збільшується до 10. Я таке помітила. А ще вони всі пахнуть, навіть ті, які не ароматні. А оці ні. Ці, може, і збільшуються, але не багато ароматні. А великі квіти розпускаються і ще підростають, ще більшими стають. Ось такі особливості у них є.